В останні дні вересня у Кам'янці-Подільському на нещодавно реконструйованому стадіоні імені Григорія Тонкочеєва відбувся відкритий кубок Хмельницької області з легкої атлетики. Провели його на честь олімпійських чемпіонів кам'янчан Фаїни Мельник та Анатолія Бондарчука.
До змагань долучилося 10 областей. На змаганнях сьогодні буде приймати участь 270 спортсменів різної кваліфікації.
За звання найкращих змагалися діти абсолютно різної вікової категорії. Юні атлети діляться, чому обрали саме цей вид спорту та чого очікують від змагань.
Я займаюся десь 3 місяці на легкою атлетикою. Мені подобається бігати. Ну, а легка атлетика це вже поєднує і бігати, і стрибати, це все робити. Забіг на 100, 400 і 1500 метрів.
Я десь займаюся десь 5-6 місяців. Я вибрала, бо це позитивно, там можна багато чимось займатися, там хороші тренери.
Тут можна бігати, можна стрибати, є різні види. Потрібно дуже довго займатися, щоб досягнути успіху.
Захід мав і іншу, не менш важливу місію. На Хмельниччину завітав державний тренер України з легкої атлетики Олексій Сердюченко, аби проінспектувати оновлений стадіон.
Належного рівня, відповідно, щоб на ньому було якісне.
За словами тренера, Міністерство молоді та спорту розглядає його як майданчик для тренувань олімпійських спортсменів та організацій у Кам'янці змагань з легкої атлетики всеукраїнського рівня. Однак нещодавно до відомства надійшли повідомлення про те, що, мовляв, покриття на полі неякісне.
На власні очі вже бачу, що питання є, і треба долучити спеціальну комісію фахівців, яка б оцінила, надала висновки і запропонувала рішення, як довести об'єкт цікавий, корисний, перспективний до належного рівня відповідного, щоб на ньому було якісне покриття, отримав він сертифікацію підсумку, і на ньому проводилися заходи українського, ну, всеукраїнського масштабу з легкої атлетики, які б допомагали розвиватися місцевій легкій атлетиці, місцевій федерації.
Водночас очільник Кам'янця запевняє, питання щодо покриття уже вирішують фахівці.
Функції замовника ми передали службі єдиного замовника Хмельницької обласної державної адміністрації, яка відповідно обирала підрядника виконання робіт. Тому станом на сьогоднішній день підписані гарантійні зобов'язання між замовником і між підрядником. І тою інформацією, якою я володію, що підрядник готовий усунути всі недоліки, які є.
Оскільки стадіон розрахований не лише на змагання з легкої атлетики, а й для проведення футбольних матчів, голова фан-клубу Ляна Ткаченко каже, команда «Епіцентр Кам'янець-Подільський» може бути потенційним учасником прем'єр-ліги. Тому для успішних футбольних результатів якісне покриття є надважливим.
Сьогодні ми бачимо, що проходять на стадіоні подальші роботи. Стадіон знаходиться на балансі міської ради. Як знаходився, так і буде знаходитись подалі. Тому бажаємо всім кам'янчанам покращення покриття нашого стадіону, а також гарних ігор у футбол і змагань.
Проект реконструкції стадіону реалізувався у рамках програми президента України «Велике будівництво». Його загальна кошторисна вартість склала майже 40 мільйонів гривень. Розрахований стадіон на 2587 глядачів.